Дорогі друзі, а давайте з'ясуємо, що буде відбуватися найближчим часом у вашому домі, енергії вашого дому. Спочатку руни нехай покажуть нам енергію вашого дому. Це руна Евас показує те, що до вас прийдуть невдовзі якісь приємні новини або будуть приємні події. Це все буде супроводжуватися благословенням вищих сил. Так. Давайте подивимось на картах Ленорман сьогодні. Що ще буде у вашому домі? Які ж енергії найближчим часом поселяться в вашому домі? Подивіться, енергії любові, енергії кохання, енергії взаємостосунків, таких гарних, теплих, щирих, відвертих. Так, гарні карти. Давайте ми так відразу їх. Далі, що ще? Стабільність буде в вашому домі. Тобто любов на довгий час поселиться в вашому домі. Так. А також, якщо ви ще не в шлюбі, то швидше всього найближчим часом ви поберетеся, підете під вінець. Незалежно від того, хто ви, чоловік чи жінка, але обручка саме про шлюб. Або про якийсь подарунок. Можливо, подарунок хтось комусь готує, якщо ви уже в шлюбі. Чоловік готує подарунок. Так, чоловік готує подарунок. Або якщо ви чоловік і дивитесь, то, можливо, вам подарунок готують. Так, цей подарунок невдовзі надійде. Можливо, його принесе якийсь кур'єр почтовий. Так. Це щось буде закрите в коробочці, скажімо так. Дивимося далі. Це воно буде також разом з квітами, з букетом квітів. Цікаво. Або якщо брати просто символи, як квіти, то у вашому домі завжди буде красиво, затишно. Ви будете теж довгий час зберігати молодість і красу, і здоров'я також. Ну і остання карта – це те, що будуть відбуватися якісь ключові події у вашому домі. Ну, нехай так і буде. Істинно так і є.